Сьогодні, шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, я на дев'яносто дев'ятій дорозі в Каліфорнії. Їду далеко, їду аж на побережжя Атлантичного океану. А я на, на даний час на побережжі Тихого океану. Тут, як бачимо, літо, дерева готуються до весни, тобто за місяць це вже буде розцвітати все. З цієї сторони багато виноградників. Всюди зелено, гарно. Температура десь приблизно двадцять п'ять градусів Цельсія. Ось така то погода в Каліфорнії. Тут такий е, стой соломи під, під дахом. А це горіховози, горіхи возять. Багато вирощують горіхів на цій території. Різного роду горіхи. Тут невеличкий такий житловий масив біля дороги. Пальми, зелень. Ну, тут вічно тепло. Не вічно, але тепло. Ну, морозів тут немає, щоб ці дерева загинули. шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Каліфорнія.